З Ужгороду хочу привести додому майже кожен гість цього міста. Точно відсутність повітряних тривог. А ще легендарний торт, який може скласти конкуренцію київському: торт Ужгород. Ми розпочали нашу бізнес-гастроподорож у солодкий світ автора цього торту, кондитера Валентина Штефаньо. Ви такі різні. Яку якучіряві він. Ми побачили, де народжується магія, яка збирає величезні черги біля маленької ужгородської кондитерської. цьому компактному приміщенні да. роблять все для отієї величезної черги, да. як ви бачили. Зазирнули за лаштунки і дізналися таємниці ідеального французького багета та повітряного круасана. Почули історію, що почалася ще в п'ятому класі з попкорну, пройшла через армійську кухню і навчання у Франції. Коли я на кухні щось намагався сам зробити, це був просто жах. Дізналися про ціну успіху та головні труднощі на шляху до мрії, але головний секрет ще не розкрито. Рецепт що став легендою торт, який є візитівкою цілого міста. У наступній частині ми нарешті побачимо, як народжується знаменитий торт Ужгород. Друзі, оце мекка так. Да. Найвідомішого торту Закарпаття його виробляють саме тут. В чому його унікальність і які інгредієнти, окрім смаколиків, Валентин вкладає у свою справу щодня, щоб залишатися найкращим? Валік – і скульптор. А uh, це твоя скульптура велосипеда, так так. І як ти думаєш, з е... чого це зроблено? То як, вони, як, як я можу думати, коли тут написано шоколадна скульптура Валентина Штефера? <you? с intimidated tongues> чаба перестань його їсти. Ти дивися, вже, вже а, діти. А, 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 не... а Чаба, до речі, читати вміє. <хиня». ривіт> <шук> ти ж не дитина, дивися, От діти вже все поїли. Приблизно сюди пішло десь, десь 25 кілограм шоколаду чорного. Як ти це зробив? Це макання. П'ятеро людей. Ми одночасно брали. Дали харчову плівку, я наносив туди Шоколад, шоколад. в той момент, коли він почав кристалізуватися. Ага. В той момент ми загорнули всі одночасно з усіх боків. І я потім просто вже придавав цю от форму саме фольги. Можемо назвати цифри, скільки в місяць приносить цей заклад і той, що більше для туристів на іншому березі, Це залежить від того, як ти прогресуєш. Чим більше ти прогресуєш, тим більше тобі треба грошей вкладати в це. Інколи це може бути ноль, взагалі ноль. А інколи ти можеш заробити і від там, трьох і до п'яти і до шести тисяч доларів. А на виробництво поїдемо. Поїдемо? А? Поїдемо на виробництво. Поїхали. Да. Поїхали. Валентин, розповідь, будь Все. ласка. Що Ж... тут відбувається? – Дивіться, ми масляний крем, який ми приготували на патабон угу. з додаванням. А що таке патабон? Це жовтки, заварені інвертним сиропом, який вариться до температури 121 градус. Збиваємо далі. Це у нас готовий масляний крем. Получається. Да. Такой... І тепер у це... мус. мусс. Да. Да? Це все маємо добре вимішати. Угу. Супер. І от із цього мусу, із, із коржиків, які внизу пікуться, будемо да. будем збирати вже торт. От ці да. да? У Добре. цього торта з'явилось э, те, що називають підробками, копіями. А, а... Є таке трошки. А, скажи, будь ласка, чим відрізняє твій оригінал від того всього? Як мінімум э, вага. Вага? Вага. А, а у тебя а, скільки вага? Да. Тебе? Вага. Незважаючи на одинакові розміри різних е, тортів, <плес> да, у нас вага найменша. Чому? Тому що, Тому що ну, ін... плотності... Так, плотності. Більше менше. повітря, Більше повітря, да. так, так. Це може, хороша бізнес-ідея, бо продавати. Це хороша бізнес-як. Так, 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 так можуть тільки продавці повітряних кульок. Да. <плес> і, <плес> і, і Валентин, да, так. Та, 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 та. та. та, та. А скажи, будь ласка, якщо я хочу торт довести до Києва до, до... <рес> постоїть? Зазвичай, коли мене таке питають, я кажу, що не довезете в чопі, зазвичай закінчується. <рес> <Ага>. <рес> Окей, <Да>. два <рес> торта. Один до чопа з'їли, другий яким чином довести в Київ? Ну, як мінімум, можна взяти сумку холодильник, в яку покласти акумулятори, такі холодні, і в принципі можна довести. <рес> <рес> Давай, я тобі допоможу. От. Я так. Но тут слишше, що є такий карамель, ні? Карамель це дає карамельний такий присмак. Це саме що? згущене молоко. Валентина, давай сподіваємо тебе про інший маркетинговий прийом, як тобі це вдається. Так. Бути кондитером, робити стільки смаколиків і залишатись таким струнким. Як? <зовет> <зовет> е, насправді секрет саме в тих виробах, виробах, які ми робимо, це означає, що трішки зачекає, зачекає. Зараз нічого. <зовет> трішки ми зачекає. Treba, щоб щоб да, <пробіт> да, да, ні. да, і е, е, насичати їх більш, е, е, скажімо так, е, смаками, які є в природі, і насичати їх більшим повітрям. Це важливо. Не забивати і... все цукром. знаєш, як радянські салати забивали да. майонезом, щоб не відчували смаку. Навіть так? я тобі скажу, що в номенклатурі нашого, нашої сировини цукор стоїть в розділі спецій. Тобто я використовую більше цукор як спецію, ніж якийсь підкреслити. Ос... Як да, це... Основний інгредієнт. Но, да. Скажу тобі, що це дуже смачно і дуже круто, що але Амелі, я... знаєш, в... як любила. В... Дай мені ложечку. Не дамою. <схай> Дивися, а мелі... От... Ні, треба ламати, ламати. Я, знає, я знаю, цього... я знаю. Вона кайфувала від цього хрусту. Я знаю. Саме від цього звуку? <схай> да, да, <схай> від цього <схай> звуку, да. <схай> ну давай, дуже, давай. Дуже, дуже, давай, спробуй, щоб почули. Не бачки, я не хочу вас почути. Хочеш ми просто скуштувати? Давай, давай, давай. Мручку, давай. Mm. Mm -hmm. Mm -hmm. Mm -hmm. І дуже круто, тому що я відчуваю, знаєш, воно не солодке, відчуваю трошки сіль навіть. Вот, друзі, коржики із бізе для торта Ужгород. Будемо його випікати. О, все, бай-бай! Буде випікатися е, 120 хвилин на температурі 125 градусів. Ця печка вона на старті споживає 50 кВт. Ого. На, на старті. Це так. про рентабельність бізнесу. Дивишся, ну успішний бізнес, там обороти, наприклад, там ну 10 мільйонів на рік. Е, можеш собі прикинути, скільки це буде е, сировини, скільки буде того. Але ніколи собі не уявляєш, скільки вот таких от речей, як електрика, такі речі, як е, речі для прибирання. Просто банальні там якісь порошки миючі засоби. Це стільки грошей тягне, що це просто. Да, неможливо. Да. Як ти формуєш ціни на продукцію? Так же, як і в ресторані, що от, якщо тебе потратив гривну, продаєш за три? Не ти, зовсім так. А як? Я враховую дуже багато факторів. Перший для мене фактор. Це ціна роботи в одній гривні. Ціна роботи, щоб ти розумів, це приблизно буде 15 копійок в одній угу. гривні. Угу. Потім я рахую, скільки в цій гривні електрики. Угу. Тобто комунальних послуг. Потім я рахую, скільки мені коштують податки. Я вирахував коефіцієнт, що це має бути, наприклад, в деяких продуктах це 2, в деяких продуктах це 2,5, а десь може бути півтора, а десь може бути півтора, а десь може бути взагалі нуль. І мені цю копійку треба кожну, з кожної гривні збирати протягом п'яти років, щоб я мав можливість потім поміняти обладнання. Як часто треба замінювати такі пічки? Ти кажеш 2014 року. Як мінімум. 5-6 років обладнання треба міняти. Mm -hmm. Ти можеш обладнання продати, поки воно ще в якомусь більш-менш пристойному стані тому, хто тільки щось починає. Так я робив. Mm -hmm. Я купував від тих, які вже були от такими перцями. Mm -hmm. І я купував mm -hmm. дешеве обладнання для того, щоб стартанути і щось починати робити. Тепер я радий, що ми вийшли на такий рівень, що навіть зараз ми вже продаємо це обладнання. А розкажеш нам про це приміщення. Ми знаходимось в Ужгороді. В це можна назвати Історичний центр? центр так? Історичний центр. так. так історичний центр. Чи важливо було, щоб саме... Петухі, так? саме Шандора Петр? Саме на цій локації була кондитерська. І розкажи взагалі про це місце і про це приміщення. Ну насправді Денис, перша кондитерська у нас була наш заклад був на тій стороні. Це більш старий центр uh -huh. біля собору. По перше, у нас на торті Ужгород зображений. Цей собор. Цей собор це як така наша е, визитівка нашого міста. А потім е, я просто хотів е, зробити, щоб на двох берегах річки був е, заклад. Тому що та частина е, завжди історично вона була е, для більш багатих. Там був е, ресторан, Готель Корона. Там жили заможні люди на тій стороні. І що саме цікаве, в цей заклад менше ходить туристів. Туристів більше ходить в той заклад. Да. А це більше місце для наших місцевих. Не. І тут велике перехрестя, дуже багато вулиць на цій площі сходиться, тому саме обрав це місто. Секретар, це критики старий, так дім, дім, да? Да, це старий будинок, чеський, чеський. чеської забудови. Ми практично тут. Ну, ми в ремонт небагато впливу. А скільки тут квадратних метрів? Тут 110 квадратів. 110. Mm -hmm. Ну, от можете собі уявити, ви Денис побачили, яка тут локація, бо на 110 квадратах можна такий бізнес маленьку сімейну пікарню можна зробити. Ну що чева, відкриває? Ну, шо, можна, можна діставати? Так. Є. Ох. Це пройшло дві години. О. Mm -hmm. mm -hmm. oh. Скільки тут. А скільки тут тортів? Тут ну, на кожному два. Два торта. Uh -huh. А скільки ко корживі йдуть в один торт? Три? Три. Три. Да. Uh -huh. Значить, Що? спочатку ми... Кладемо. Ми його вверх ногами збираємо, тому спочатку йде мус. Це буде його е, верхушка. Супер. Mm -hmm. да. Супер. Ну Нарешті я так хотів збирати ушгородський торт. Все. Що, і зараз строїмо. <плес> да? Кладемо цією стороною, да. угу. так. Так, вставляєш. Трішки його треба Прижма... прокрутити. Uh -huh. а, прокрутити. Так, прокрутити. Uh -huh. Uh -huh. А як коли це ти придумав? Скільки років вже в Учка? 15 років. Уже 15 років? Так. Да. Так ми з тобою стільки знайомі. знайомі. Да? Я як да? з тобою познайомився, я зразу його передумав. Так, зразу поняв, <ривіт> тому що ти зрозумів, що я люблю бізе? Да. Тому... Скажи, чи вдосконалюєш рецепт щорічно? Е, постійно. Постійно якісь рухи відбуваються. Щось... А ти Ні, нічого страшного, воно заморозиться. Буде абсолютно суцільно. Все. От таким вот чином фактично. Все, уже це вот Да. Це готовий торт. Так. – Ну, Давай, давай, я давай один чабік зробить давай. З, -з, з моїм асестуванням. Давай. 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 По самому дну форми. Так. Так. Рівненько. Ти угу. ніби на права здаєш. Перше сказати? – Окей. Все? Да. Оп. Так. Тепер. Став. Давай, став, да. низкой и пар прокрути. И рукой прокруты. Да, да. Тришки. Тришки бирже требуется. да, Я намагаюсь не натиснуть, не натряснула. Да. Не, не, да. не докручиваем. Не да. да. Вот такую улитку просто жду в середине. Улытку? Да. Правлыка. Чиго биго. Чиго биго, де кис? Ні, ні, ну тут тоже по бокам. Да, вот так? Да. Це, не все, все, окей, це пер... все супер. Це персональний супер, торт. Супер. І, це, і це, да, це зверху. Да. Контролюємо так. рецепт. Так. Да. Трішки переробимо. Так. Все, все є, не зламалось нічого? Ні. Це витекло, все витікло, що треба. Все, трошу його ковакам. бокам. Ось це. Ага. Забираємо. Все. І, і що зараз з ним робити? Тепер відправляємо в шокер. Морозілку? Шо... Да. А, шокер. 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 Да. Валентина, да. звідки Такий хист до кондитерської справи. Це в родині було, у було. батьків, у, у родичів. Розкажи нам детальніше. А я насправді все дуже з далекого дитинства почалося, коли ми жили на севері з батьками. Сестра тут була в місті, а вони поїхали туди по. Такі були комсомольські путівки на заробітки. От. Uh -huh. І це місто на Тюменська область, де фактично е, ну, там нічого не було, крім е, якоїсь сушки, там, сушених яблук, е, груш, чорнослива. Е, чогось солодкого взагалі не було. Одного разу до мого тата приїхав якийсь знайомий і він. Мені, мене пригостив якоюсь шоколадкою, Я це так давно не їв. Я цю шоколадку взяв, я її надламав. Я дивився на цю начинку. Я собі шматочками так закидував в рот. Я не глотав, я смоктав. Я... І в той момент я собі пообіцяв, що я буду все в житті робити що завгодно. Просто я хочу робити це там, де цього буде е, до фідічне. Багато багато. Хотя б то, що зробив, так. Да, то ми заморозили, і зараз після шокерної заморозки, після 30, воно ось так да, після 30 градусів, мінус, воно виглядає отак, там на протязі десь приблизно твердий, да? півтори години. А, так, він абсолютно твердий. Викладаємо трафарети. Викладаємо трофарети, чи коректно буде сказати, знаєш, звичайно, люди зі сторони, яка тільки чула ім'я Валентин Штефаніо, що ти. То, що називають у народі словом, піднявся, а ми будемо говорити коректніше, масштабувався саме завдяки цьому торту. Можливо, я став більше впізнаваємим з цим е, тортом, ага. саме з цим виробом. Да? Але масштабувався я насправді не завдяки торту. А завдяки да. чому? Е, завдяки. Е, Ε, тої кондитерки, яку я робив, mm -hmm. це в першу чергу. Торт це вже, скажімо так, наслідок тої роботи, яка вже була зроблена. Наслідок досвіду помилок всього пройденого шляху. Сто відсотків. Чи є е, секретний інгредієнт, про який тебе питають, а ти не розкриваєш? Сер секретний інгредієнт. Так. Це як у Андріана Челентану. Секретний інгредієнт. Це велике Як, ну, ну так, як, як фільм П'ятий елемент, знаєш? Так, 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 так. так. Е, Я думаю, що у, у любого кухаря чи кондитера, чи у когось е, іншого власника своєї справи один секретний інгредієнт це його е, знання, це любов. Яка є е, у нього до цієї справи, да? і його фантазія, яка йому дозволяє розвивати це? А є якісь забобони? Прикладом, о, ти зараз фарбуєш, і треба обов'язково справа наліво, наприклад. Чи є всередині да. тебе да, якісь да. такі? Да, ну, коли церкву наносиш, то по-любому кажеш слава Ісусу Христу. <рес> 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 всередині от його Амінь. а Амінь. Ні, він відповідає тобі. Слава навіки Богу. <рес> Будемо класти в коробку. У кожній коробці є номер партії. Ага. Номер партії. Ходимо в коробку. Така салфеточка у нас. Ой, так показати, да, так? Симпатично. Симпатично. а можна серветочку показати? Симпатично. Симпатична. А хто робить у, у, у тебе. Вот всі... Це Вікторія, дружина. Вікторія. Вікторія да. це дружина Валентина. Дуже крута дівчинка. Ага. І вона, вона розробляє займається всю упаковку все-все-все. Да. Супер. Все, Все ідемо? Ось так от, можна сказати, вже кінець, просто зав'язується. Ну, треба ще перев'язати. Давай да. перев'яжемо. Давай. Давай. Що з Парижу? Те, що ти бачив, відчував, куштував, навчався. Можна спробувати у тебе тут в Ужгороді. в стравах. Я взяв рецепт у... Одного французького кондитера Жером Де Льувера. він приймав участь в чемпіонаті світу у 2008 році. разом з нами ми приймали з сестрою. Участь ми представляли тоді Україну. До речі, вот це на екрані цей чемпіонат світу показують. Я скуштував цей десерт, він мені сподобався. Я до нього підійшов. Я кажу, Жиром, якщо ну, тобі не шкода, поділися рецептом, ми його зараз робимо. Що це за десерт? Це е називається тістечко Осмос. Це з е флірде оранж з мусом е мигдальним легдальним е з ароматом флірде оранж це е квітка апельсина. Апельсина. Да, квитка апельсина. А как он приезжает? Он в банках? О, да, в Маринований, родмаринований или як? Не, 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 це це сам сироп. В Сироп, да? Да, а? сироп. А, да. сироп. Да. Сироп да. на апельсинових квіточках, э, э, квіточках. Да. Іди да. сюда, чого? Слухай, ви тут займались, у мене волосся виросли. А а якщо я з твоїх волос чуть-чуть возьму? Давай. О, да. О, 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 Супер! Загадуй бажання. Да. Ай, загадуй бажання. Так. Робимо тільки зав'язочку. Але перед тим, як фіналізувати, зараз зробимо один невеличкий експеримент, окей? Да. А, Давай. Бо, бо я чув, бачив але не перевіряв. Зараз поясню, про щас що, що йдемо. У тебе мобільний телефон поруч. До да, поруч, давай. Давай. Я вже зрозумів, що ти хочеш. Так, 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 давай спробуємо. А, ну давай, диктуй. Зараз. Я тобі зараз подиктую, так. Плюс. Так, так, так. ти. Э... 38, 0, 50. 6, 6, 8. 6, 6, 8. 60. 60. 43. 43. Тут, в, а зараз ми перевіримо, кому ми попадемо. Написано, що це кондитер. Но, не, давай не... на гучну мовець. Mm -hmm. Так, давай. Mm -hmm. давай. Yeah. Час. Чаба. Чаба Київ. Ти е, з кого дзвониш е, приводу? Я по поводу тарта дзвоню. Якого? Ужгород. Кожен має можливість зателефонувати тобі. Так, сто відсотків. І всі 15 років цей телефон на цій Так. так. Е, з яким м, останнім діроком телефонували тебе? Гості, які були тут, вони приїхали е, в Одесу, взяли так. з собою. І своїм знайомим, які ми ага. здали, вони скуштували і вирішили перезвонити, де можна купити Купи. цей торт в Одесі. А де можна да. купити? Давай всім розкажемо такий торт. В Ужгороді? А, Ужгород? В Закарпатській, Закарпатській області практично всюди всюду. З якою пропозицією має до тебе прийти бізнес, який хоче продавати торт Ужгород в себе, щоб ти погодився на неї. В першу чергу це мають дозволяти е, мої потужності. Якщо мої клієнти, з якими я працюю, е, вони вибирають е, таку е, частину, яку я вже не більше не зможу забезпечити е, тої якості, mm -hmm. да, то я просто відмовляюся. У нас інколи стоять е, в черзі партнери по 2-3 роки. Для того, щоб отримати цей продукт собі на полиці. Але. Ми сьогодні без черги. Це ні. Ні. А ми його разом робили. Ми тобі щиро вдячні всією командою нашого проєкту за твою увагу, За увагу до деталей, які ти нам показав та розкрив. Я намагався це розкрити через вас, для тих. То починає свою власну справу. Це важливо, тому що е, людина в першу чергу має вірити в себе, е, іти до своєї мети і ні в якому разі не зупинятися, якщо навіть ніч щось не вдається. Нічого страшного, це завжди можна зважити заново. І зробити опять заново де щось відрізати, так. де щось додати, і так. все одно вдасться. і це, і це навіть е, краще, тому що, скажімо так буде мотивація для них, е, щоб вони вірили в те, що вони починають будувати навколо себе рецепт справи. Це в справи душа, куди ти кладеш душу і ти маєш захоплення, це завжди вийде. Да? І так. треба робити його кожен день. По-друге, я зрозумів, що е, кондитерка – це дуже-дуже е, важка е, сегмент кулінарії. Третє, що можна, якщо хочеш почути голос Валентина, просто купити парк Кушберу, І Да. зателефонувати йому. Не секретний номер, <рес> взагалі не секретний. Рецепт страви, який а, я відчув. Це те, що, по-перше, це дуже важко, як ти казав. По-друге, коли ти робиш більше 15 років, коли ти розширюєшся, коли ти вкладаєш свій бізнес і продовжуєш це все контролювати до дрібниць. Мені здається, оцей рецепт він і справи, і будь-якої страви, яку ми робили. Це дає тобі той самий успіх, це дає тобі результат і це дає, те, що зараз за, за вашою спиною. Ваш фундамент, ваша база. Дякую, Дякую. ще раз, Валентине. Ми Дякую. будемо продовжувати нашу мандрівку Закарпаттям. І будемо вас знайомити успішними справами і дуже смачними стравами. До зустрічі. Па-па. Па-па.